Вітаю вас, мої любі! Сьогодні у нас парад планет, а також несподівано прийшов ченнелінг від хранителя друїдів. Теж така древня цивілізація, яка пов'язана з деревами, пов'язана з природою. Я сьогодні в природному класному місті. Тут є чарівні місця, дерева. Бачите, такі цікаві. Я вам покажу зараз. Просто неймовірні місця. Така течія. Десна, річка. Місце моєї сили також. Я дуже люблю ці місця. Вони наповнюють нас. Тож налаштуйтесь, будь ласка, на серце. Буде коротеньке налаштування і ченнелінг. Дихаємо глибоко, як завжди, з позитивом, з любов'ю, з вдячністю, з вірою в краще, тому що ми з вами живемо в цікаві часи. Ой, тут така стихія, таке місце класне. Знаєте, де б ми не були, місце сили там, де ми. Тому що ми транслюємо енергії, ми транслюємо любов і налаштування, ми ділимося своїми вібраціями з цим простором. Ми ділимось тим, що є в нас. Тому дихайте глибоко, слухайте мене як аудіозапис і робіть практику налаштування і слухайте ченнелінг. Увага в серце і скажіть намір. Я активую вищі вібрації. Я активую свою силу. Я приймаю налаштування і передачі, які транслюють мені зараз вищі світи, вищі свідомості, вищі енергії, сонячні, космічні, енергії матінки землі, природи, а також живих дерев, живих рослин, там, де я є.
Я готова, готовий зцілитися на всіх рівнях, по всіх часових поясах, по всіх часових лініях, у всіх світах одночасно. Я приймаю себе такою, як я є. Я приймаю себе таким, як я є. Я провідник енергій світла та любові. Я провідник космічних енергій тут на землі. Вища свідомість є в мені, Всевишній в моєму серці, а також моє серце – це портал зв'язку з усім сущим. Я та, хто я є, я той, хто я є. Аз єсмь багатовимірна істота світла. Дихаємо глибоко. А тепер прийміть вібрації і послання від хранителя друїдів. І ще сьогодні зранку він транслював мені певну енергію і знання, але розпаковуються вони саме зараз для вас. Тож приймайте на частоті любові. Без аналізу і логіки зараз включіть серце, тому що дуже важливо сприймати через серце, адже істина вона всередині нас. Діти планети Земля, діти вищих світів і вимірів світлових цивілізацій. Всі ви, як божественна енергія і свідомість, прийшли сюди проявитися, запалити вогняне світло всередині себе, а також транслювати його в цей зовнішній матеріальний світ для підняття вібрацій і зміни простору. Енергії проходять постійно через вас. Тож я хочу нагадати вам, що ви несете коди світла, що ви є ті, хто обрав себе. Вибрані – це ті, хто обрали себе. Ніхто не може назвати вас вибраним чи тим, хто має щось провести. Ви самі обираєте свій шлях. Ви самі обираєте цю дорогу життя, а також енергії, які проходять через вас, вони йдуть через серце і всі ключові центральні віхри, що є всередині. Тож дихайте глибоко, дихайте вільно.
Я хочу нагадати важливість того, щоб перебувати в живій природі. Адже дерева – це не просто краса і те, що дає вам кисень. Це божественні створіння, які мають свою свідомість і душу, які передають вам енергії, сили і наповнення, щоб ви були здоровими, щоб ви були люблячими, щоб ви розкривалися для вашого досвіду життя. І прямо зараз і тут я хочу, щоб ви прийняли вібрації і, як буде час, знайшли того провідника, те дерево, яке симпатизує вам через серце, яке ви відчуваєте як своє рідне. Тож енергії любові в кожній живій рослині, в кожній живій тварині, там, де ви є, налаштуйтесь на серце. І обійми, і енергія, і сила хай увійде у вашу суть. Дуже важливо приймати частоту любові, розкривати свої серця. Дуже важливо проживати в радості, нести знання, тому що ви маєте унікальні знання, які мають розкритися всередині вас. Ви дослідники нових територій, ви дослідники в цьому світі, але важливо розкрити свою силу і любов. Адже важливо проявлятися, бути сильними, вільними в ці часи. І кожне дерево знає, хто ви є, і відчуває вас. І ваш намір, який ви проговорите йому, він буде почутий і переданий далі, для того, щоб розкритися, для того, щоб наповнитись силою. Адже коди світла активуються через серце і любов. Коди світла передаються через свідомість вищу. Це те, що дає вам розкритися і згадати свій шлях даний, своє призначення. Адже призначення – бути собою, бути вільними і розкриватися, і ділитися знаннями в першу чергу. Але в кожного своє унікальне призначення, тому що ви всі унікальні істоти. Тож ваше серце хай сяє світлом і любов'ю. Ваша душа хай розкриває свою теплоту і ділиться нею. Згадайте милосердя своїй душі, згадайте вищу любов, згадайте, хто ви є. А ми, ваші провідники, помічники, сім'я світла. Ми завжди готові допомогти вам і направити, і підказати. Будьте собою, будьте вільними і справжніми, там, де ви є.
Дихаємо глибоко певний час і заземляємося. Знайдіть час прогулятися, відчути цей живий простір, відчути його наповнення і силу, подарувати свою любов тому дереву і тій енергії, яка відчується у вашому серці. Адже коли ви ділитесь нею, вам приходить в тисячу крат енергії і сили для вашого прояву, для вашого життя, для вашого здоров'я. Тож будьте мудрими в своєму серці. А я вам дякую за те, що ви долучаєтесь до цих процесів важливих. Процвітання, гармонії, миру, достатку, любові, радості і здійснення мрій. З любов'ю Agneya та також ченнелінг передавав хранитель друїдів. Благодарую.